Друзі, для того, щоб зробити окуліровку троянди брунькою, потрібно взяти пагін, цьогорічний пагін, але вже щоб він добре визрів, щоб він так одерев'янів, скажімо. І вже брунька тут буде ось так видно дуже її добре. Я беру троянду Фламентанс і буду зараз її робити окуліровку на звичайній шипшині. У мене є кущ шипшини, на якій вже 4 пагони привиті таким способом. А зараз зроблю ще декілька. Зроблю кущ таким більш пишнішим. А ось шипшина, на якій я буду робити окуліровку. Ну, для початку я зріжу ось ці пагони, які вона попускала. Це в мене двохрічний пагін. І ось так. Ще один. І ось так десь відріжу. Навіть думаю, і нижче. Десь ось так. Зараз камеру трошки підніму. І ось я прийшла до шипшини, у мене вже брунька одна прищеплена. Ось так я беру, у мене такий є ножик. Я його зараз добре протру спиртом і буду робити такі насічки. Це в мене двохрічний пагін. На двохрічному пагоні дуже гарно відстає кора. І ось я роблю хрестоподібну надсічку.
Ось так. А зараз виріжу бруньку і вставлю в надсічку. Ну, ось я дивлюся, де така гарна брунька. Вони всі, в принципі, гарні. Треба зрізати листочки і залишити ось такий невеличкий, ну, шматочок листового такого корінчика. І тепер ми обережно сантиметрів 3-4 зрізуємо цю бруньку. Опа. Ще раз. Ось ми зрізуємо листок, залишаємо невеличкий такий корінець листовий, зрізаємо колючку, робимо внизу ось такий надріз, сантиметрів півтора відступаємо, робимо надріз і починаємо зарізати бруньку. Обережно. О, ось так. Треба так, щоб кори не було, щоб тільки, вірніше, щоб деревини не було. Треба так, щоб була одна кора. Так, поки покладу. І прикладаємо до нашої насічки. Вона якраз відповідає. Далі ми розкриваємо цю кору з одного боку і з іншого. Ось так. І тепер вставляємо ось нашу оцю брунічку. Трошки її підріжемо, щоб вона гострішенька була. І вставляємо бруньку.
І так, брунька вставлена. Тепер беремо нашу ізоленту. Зараз. І починаємо тугенько приматувати. Так. Не заматуючи саму бруньку. Ось так спочатку внизу. Найкращий період для окуліровки – це коли визріє вже добре пагони визріють. Це перше. І це десь припадає на кінець липня, початок серпня. Вона встигає за цей час нарости. Ось так брунічка залишається. Роблю, як правило, декілька окуліровок і потім залишаю сильнішу. Або залишиться одна, в залежності від того, яка приживеться. Ось у мене вже таким чином привито 4 пагони. Ось самий перший, вже дивіться, як наросла тут. І ось потім я ще через рік. Ось у мене також привита. І ось привита. Троянда, це все троянда фламентанс. І ось іще одну в минулому році я привила. Ось так. Ось так її прививочка. Підв'язала до сітки, а то ще пагін доволі тонкий. Це я на однорічних прививала і прийшла до висновку, все-таки треба на двохрічних. Вони і більш товщі, і кора краще відстає, і приживаються вони краще. Ось так, друзі. І зараз я одіну кульочок для того, щоб зберігався такий парниковий ефект. Ось так я беру. Ось так я беру, одіваю. Ну, взяла рукавичку одноразову. Це нема значення. Головне, щоб ціленька була. І ось так її примотую.
І ось ці корінчики повинні відпасти. Вони не повинні почорніти, а вони просто відпадають. І легенько так ти береш їх, і вони відпадають. І вже видно буде відросток тоді. Ось так, друзі. Все можна робити, якщо пробувати. І все вийде. Можливо, не за один раз, але все потім вийде. Я зробила, коли першу ось цю прививку зробила, окуліровку ось цієї, у мене перший раз і вийшло. На наступний рік я хотіла ще зробити, і в мене не вийшло. А потім все вийшло. Так що пробуємо, і все вийде. Ось так, друзі. Буду вдячна за лайки. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.